Нереально проїхати туди. В якій фазі в нас, друзі, це в нас, друзі, не вийде в нас добратися до всіх полів. Пробувати бризкати. Доброго дня, друзі. Що ми вирушаємо, ми об'їдемо сьогодні поля. Будемо пробувати бризкати кукурузку, так як у нас вже падалиця вискочила зараз. Діючою речовиною два чотири Д уберемо падалицю. А взагалі зараз об'їдемо, подивимося для начала, що там по стану. І потім вже будемо приймати рішення. Так як у нас тиждень йшли дощики і потрібно зараз об'їхати поля, подивитися, так як у нас погода тільки сьогодні передає е, погоду, ту, що можна побризкати буде хоч. А далі опять у нас дощики. Трошки ми не вспіли досіятись, нас там десять гектар ще треба посіяти. Але будемо чекати погоди, потім будемо сіяти. Також подивимося, як себе повели ґрунтові гербіциди. Вносили ми їх до дощу, виходить, за півтори неділі. Чи спрацювали вони, чи не спрацювали, зараз будемо дивитися. І придбали ми собі форсуночки, ой, перепрошую, розпилювачі від компанії EcoJet. Будемо пробувати і ми зменшувати норми виливу, так як ми працювали з двохсот літрів стандартними форсунками польськими. Зараз заказали сині на сто п'ятдесят літрів вилива, зменшимо на п'ятдесят літрів. І хочемо е, надалі спостерігати, якщо все буде добре, а потім ще будемо пробувати знижувати до, може не до ста, ну сто двадцять, сто тридцять, дивіться, там. І так, поки дойдемо до ідеального результату. Ну, тобто, так як завжди, підвоз води проблема, і, то есть, швидкість обробітку теж немаловажно, так як то вітер, то дощ, то жарко, ну тобто менше втрачаємо время ми на заправки, на підвоз води. Від компанії EcoJet ми придбали, так що під, прислали нам ще й підкислювач, ми для проби будемо P H, щоб вимірювати, будемо і зменшувати. Ну, тобто, далі відео я вам все покажу. Ну що, друзі, не вийде в нас добратися до всіх полів, так як отакі ось сюрпризи в нас посеред дороги. А наші основні площі, отам, виходить, за балкою на тій стороні. Тобто внизу там взагалі в яру я спустився, подивився. Нереально проїхати туди.
Тут у нас ось на цьому полі посіяна кукурузка. Ось дивіться, що тут робиться. Красота. Змогли машини ми доїхати. Ну, без, не без перешкод, звісно. Ну, сюди максимум. Ось у нас кукурузка Д К С сорок чотири. Поле доволі чисте у нас. От так ось. Волога є. Волога є. По соняшнику. Зараз йдемо на соняшник. У нас тут виходить, та також недалеко, метрів п'ятсот. Ось як можете бачити, під посадочкою як чітко рядочки. Поле недалеко, ну максимум до сімсот метрів. Саме пізній посів соняшника у нас. У нас там е, посіяно е, три гібрида. Так, Альдазор, Бомонд і Саксон. Ну і звичайно, як же ж без Сінгенти. По краях досіяли ми. Ні, перепрошую, з ворота у нас Бомонд. І там, по-моєму, три сівалочки, ділянка десять гектар у нас там. Потім Альдазор, потім Саксон і досівали ми вже Сингентою. Ну, щоб зрівняти. Зараз йдемо подивимося, що там у нас по сходах. Як спрацював ґрунтовий. Ми працювали гербіцидом від компанії Defenda. У нас був Айдахо і Соранет. Так, ідемо. Також у нас тут набагато раніше холдинг посіяв. Працювали вони ґрунтовим Oscar Power, бо я підходив до агронома потім, після того, як посіяли, як вони ґрунтовий вносили. Зараз покажу ось їхні поля. Як можете бачити, рядочки вже малюються. В них міжряддя на п'ятдесят шість. Усе вони сіють. Ну, як можете бачити, ось в принципі, в принципі, ґрунтовий держить. І доволі непогано.
Отака картина в них єсть. Отакі ось екземпляри. Амброзійка десь проскакує. Ну, мішій. Ну, я вам скажу, що опадів у нас не було. Оце тільки прийшли дощі. Зараз дійдемо до нашої ділянки, включусь, покажу, що там у нас по нашій е, схемі захисту Айдаго і Суранет. В якій фазі в нас, друзі, це в нас виходить Альдазор. Ну також поле чисте, вроді би держа. Грунтовий поки. Ось така розкладочка у нас. Сіяли ми тут п'ятдесят, п'ятдесят п'ять тисяч на гектар. Не загущували так, як в минулому році показала практика, що зріджені посіви в нас себе показували краще. Так що, друзі, спостерігаємо далі.